Зараз ми з вами, дітки, привітаємося. Слухайте уважненько. Лізе, лізе равлик по моріжку, виставляє равлик довгі ніжки, а на спині в равлика хатинка. Заболить у тебе, равлик, спинка. Ні, не важко, равлику, не важко, бо легка хатинка черепашка. Та зате, як поруч небезпека, равлику додому недалеко. Черепашку зразу він зможе влізти і вже пташці равлика не з'їсти. Зараз, дітки, відгадайте з самого початку заняття загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається вночі, йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься?
Ёжик.
Умнічка, їжачок. До нас, діти, на заняття завітав їжачок. І він дуже-дуже засмучений, тому що наступила осінь. І йому потрібно збирати запаси на зиму для своїх маленьких їжачків. Але їх так багато, що всі грибочки та яблучка, які він збирає для їжаченят, не може він полічити. Діти, ви вже вмієте лічити, рахувати і думаю, що, можливо, захочете допомогти їжачку. Ви згідні?
Так.
Так, так, умнічки. Погляньте, ось і діточки, їжачки нашого гостя. Їх так багато, що батьки їх постійно плутають. Давайте порахуємо їжачків.
Два, три.
Умнічки, ми їх зараз порахуємо три маленькі їжачки.
Їжачка.
І навчимо тата їжака також рахувати, щоб він більше не губив своїх діток. Давайте ще раз порахуємо.
Раз, один, два, один, два,
1, 2, 3. 1, 2, 3. Вірно, їх 3. Як би ми могли назвати малят?
один, два, три.
Давайте, дітки, назвемо старшого їжачка першим. Подивіться, старший їжачок, він у нас перший. Середнього їжачка назвемо другий, а самого найменшого назвемо третій. Дітки, давайте повторимо імена наших їжачків. Перший, кажемо, другий, І третій.
І третій.
Так, молодці. Перший, другий, третій. Так звуть маленьких їжачків. Діти, запам'ятайте, уважненько послухайте і запам'ятайте.
Подумай.
Коли ми відповідаємо на питання «скільки», ми рахуємо 1, 2, 3. То це кількісна лічба. Ми рахуємо кількість предметів. Ми рахували їжачків 1, 2, 3 і казали, що їх 3 їжачки маленькі. А коли ми відповідаємо на питання, який або котрий по порядку, кажемо перший, другий, третій, то це порядкова лічба. Ось ми сьогодні познайомилися з кількісною та порядковою лічбою. Їжачкам, дітки, подобається грати в м'яча. Почекайте, дітки, будь ласка, тут у нас трішечки знову з технікою не лади. Так, дітки, ще раз нагадую, що їжачки дуже люблять погратися у м'яча. Зверніть увагу, що є на кожному м'ячику. Ану, подивіться, дітки.
Циферки.
Цифри, молодці, умнічки.
Один. Циферка под номер один.
Скажіть мені, будь ласка, а яка...
Залежить першого.
А от послухайте моє запитання.
Циферка под номер один.
Послухайте моє, діточки, запитання. А яка цифра на зеленому м'ячику?
Один.
А на червоному?
Один. Два.
2. А на синьому?
Красный.
А на синьому, дітки?
Три.
3.
Три.
Умнічки. Старший їжачок грається зеленим м'ячиком. Старший їжачок грається зеленим м'ячиком.
Один.
Подивіться, ось у старшого, яка цифра у старшого?
Один.
1. А середній їжачок грається червоним м'ячиком. Яка ж цифра у їжачка середнього?
Два.
2. І менший їжачок грається синім м'ячиком.
Два.
Яка у нього цифра?
Три.
3.
Три.
Умнічки. А зараз, дітки, послухайте уважненько, що їжачок тато приніс маленьким їжачкам гостинці. А які саме ви відгадаєте загадку?
Зараз фізхвилиночку спочатку давайте зробимо. Зараз зробимо фізхвилиночку. Приготуйте, будь ласка, долоньки і будемо показувати. Ми лісочком йшли, йшли. І грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Малинку знайшли, дотягнулись і зірвали, і у кошик поклали, і далі пішли. Ми лісочком ішли, і горішок знайшли, вгорі горішок. Потягнулись і дістали, у кошик поклали і далі пішли. Молодці! Всі, хто робив фізхвилиночку, умнічки. Ну, а зараз відгадайте, будь ласка, які ж подаруночки приніс тато для їжачків. Загадку відгадаємо. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Дітки, що це?
Яблочко.
Умнічки, яблучко. А ще їжачок приніс такий подаруночок. Маленький.
Яблоко.
Так, маленький, чепурненький, крізь землю пройшов, гарну шапочку знайшов.
Грибочки.
Молодчиночки, молодчиночки, ви впізнали. Їжак приніс багато яблучок. Давайте роздамо їх маленьким їжачкам. Подивіться, будь ласка, скільки яблучок зліва.
Один.
Одне яблучко. Ми відправимо це яблучко їжачку, у якого цифра 1 на м'ячику. Скільки посередині яблучок?
Два.
2. Відправимо ці два яблучка їжачку з м'ячиком з цифрою 2. І справа скільки у нас яблучок?
Три.
3. Правильно.
Один.
І ми відправимо їх їжачкові з цифрою 3 на м'ячику.
Три.
Умнічки. Також приніс тато їжак і грибочки ми з вами відгадали. Скільки грибочків зліва?
Один.
Один. Відправляємо їжачку з м'ячиком цифрою 1. Посередині скільки грибочків?
Два.
2. І кому ми їх відправимо?
Їжачку з цифрою 2 на м'ячику.
Три.
І справа 3 грибочки ми відправимо їх їжачку, у якого цифра 3 на м'ячику.
Так.
Молодці! Ну а зараз послухайте історію, що до їжачків завітали друзі. А хто саме, відгадайте загадку. Червона комаха літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається і сонечку всміхається.
Сонечко, малышко.
Правильно, можна казати, що це комашечка сонечко або Божа корівка, так її ще називають. Дивіться, будь ласка, дітки, скільки сонечок прийшло в гості. Давайте порахуємо.
Раз, два,
Один.
1,
два, три.
3. Правильно, рахуємо правильно. 1, 2, 3. Зверніть, дітки, увагу, що у кожного сонечка на спинці різна кількість цяточок, крапочок. Бачите? І що ми з вами зараз робимо? Сонечко дуже полюбляють квіточки. Бачите, внизу у нас є квіточки. Гарні, ростуть на галявині.
Крапочкою на цифру 1.
Ой, які ж ви у мене умнічки, даже й не треба мені пояснювати. Тобто сонечко з однією крапочкою піде на квіточку 1.
Вот тут
Далі.
вот это вот на цифру 2.
Двома крапочками на цифру 2.
2.
Умнічки! А сонечко з двома крапочками на середню квіточку.
2.
Умнічки!
Трьома каплями цифру
Вот
Крапочками, да?
3.
2, это 3.
З трьома крапочками сонечко потрапить на квіточку 3. Як ви у мене сьогодні умнічки, розумнічки. Просто дуже-дуже мені подобається. І не тільки мені, діти, а їжачкам і сонечкам. Сьогодні дуже сподобалось з вами працювати. Вони задоволені вашими відповідями і кажуть, що працювати з вами в радість. У вас, дітки, сьогодні вийшло на занятті все-все. Молодці! До наступного заняття, яке буде у нас в середу. До побачення, мої любі.
До побачення.
До побачення. До побачення. До побачення, зайці.
До побачення. І ви.
Гарного дня!
Дякую вам, мої любі.